Слава Ісусу Христу! Дуже жарко в ці дні, аномальна спека, про яку всі говорять, пишуть, і дійсно важко це переносити, особливо в кого нема кондиціонеру або немає можливості користуватися кондиціонером через відключення. Але навіть коли в нас нема кондиціонеру, але є хоча б душ, то ми час від часу можемо приймати душ і отримувати охолодження, освіження. І, звичайно, що в ці дні думаємо ми про тих, хто такої можливості не має, особливо про наших воїнів, особливо про тих, які на передовій, де спека в усіх сенсах цього слова, і часто немає можливості ні помитися, ні відпочити, і ворожий вогонь артилерійський, і тому подібне. Тому, звичайно, насамперед маємо молитися за наших воїнів і підтримувати їх. І сьогодні прочитаємо з книги Даниїла, а також з інших текстів біблійних про спеку і про полегшення від неї. Перший наш текст ми використовували в неділю на богослужінні, це Даниїла, третій розділ, прочитаємо 16 вірша. Відомий випадок, відоме чудо, як відповіли ті, хто не забажав вклонитися імперському ідолу, ідолу імперської величі царя Навуходоносора. Даниїла, третій розділ, 16 вірша. Шадрах, Мешах та Аведнего відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: «Ми не потребуємо відповідати тобі на це слово». А слово було те, що якщо ви не поклонитесь цьому ідолу золотому, то я вас кину в піч. І ось вони продовжують. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то він урятує й з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. І якщо ви читаєте Біблію не перший рік, то ви знаєте, що далі відбувалося. Цар, як і часто бувають тирани в своєму гніві безумному, наповнився лютістю, наказав запалити піч всемеро і вкинули туди зв'язаними цих трьох чоловіків. Але від цього палахкотючої печі загинули ті, хто вкидали. Відбулося чудо, і цар побачив оцих трьох мужів, які не схилили коліна перед ідолом. Побачив, що вони ходять всередині цієї палахкотючої печі, та ще й з ними хтось схожий до Божого Сина. Це було чудо.
І коли ми роздумуємо про цей образ вогню, то з одного боку Біблія вживає часом цей вислів до вогню випробовувань, але говорить про набагато серйозніший вогонь Божого гніву, який буде на тих, хто поклоняється ідолам, а не покоряється і не віддає шани і поклоніння істинному Богові. І сьогодні звернемо нашу увагу на такі от ще біблійні тексти, які про це говорять. Ви знаєте, що в першому посланні Петра апостол Петро підбадьорює християн, яких він називає діаспорою тими, що знаходяться в розсіянні, і звертається до них, зокрема, з такими ось словами. Це в першому Петра, 4 розділ, 12 вірш. «Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадкові для вас, але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялись. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави й Дух Божий». Коли тут Петро пише, що не дивуйтесь вогневі, що вам посилається на випробування, є різні такі думки, чи, можливо, вже почалися переслідування християн на той момент, і хтось вже був спалений на вогні через віру, чи Петро має на увазі взагалі випробування і називає їх цим словом вогонь. Ми знаємо, що Нерон спалював живцем християн, робив з них живі смолоскипи. Як би то не було, випробування часто порівнюється з вогнем, через який проходить християнин. Але якщо ми належимо Христу, то цей вогонь, він для очищення, він для очищення віри. І ми маємо також обіцянки. Давайте відкриємо друге до Солунян, перший розділ, і прочитаємо з 6 по 10 вірші. Також відомий текст, і подивимося, про який там сказано вогонь. Друге до Солунян, перший розділ, з 6 вірша. Павло підтримує, вже апостол Павло підтримує християн, і ось про що їм нагадує.
Бо то справедливе в Бога віддати утиском тим, хто вас утискає, а вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами сили своєї. В вогні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть, вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його, як Він прийде того дня прославитись в своїх святих і стати дивним у всіх віруючих, бо свідчення наше знайшло віру між вами. Ось про що говорить, пише Павло, що вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами. Грецьке слово анесіс означає полегшення, відпочинок, відраду. Тобто віруючі, які проходять через випробування, врешті-решт отримують відпочинок, коли з'явиться Господь Ісус. А ось ті, які не покоряються Євангелії, в тому числі всілякі тирани, імперці, і тих, хто їх підтримує, і ті, хто за них воює, вони кару приймуть. І ця кара описується як вогонь полум'яний, що даватиме помсту на тих, хто Бога не слухає. Ось цього вогню дійсно потрібно боятися. Дійсно потрібно боятися, і як відомо, що мученик Полікарп сказав своїм переслідувачам, які його загрожували спаленням, що чи зраджу я Господа, який був завжди мені вірний, і сказав, що боїться не цього вогню. І давайте ще прочитаємо в Діях 3 розділ з 19 по 21 вірші. Там також є дуже цікаві слова. Дії, 3 розділ з 19 вірша. Це вже друга записана проповідь Петра після звершення чуда у храмі, зцілення того, хто був кривим, хто не міг ходити від народження. І ось Петро звертається до тих, хто зібрався. І говорить так. Третій розділ, Дії, третій розділ з 19 вірша. «Покайтеся ж та наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами, щоб часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього, і щоб послав заповідженого вам Ісуса Христа, що його небо мусить прийняти аж до часу відновлення всього, про що провіщав Бог від віку устами всіх святих пророків своїх».
Покайтеся та наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами, щоб часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього. Оцей вислів «часи відпочинку», так як переклав Огієнко, там цікаве грецьке слово. Турконяк в новому перекладі перекладає як часи відлиги, але відлига у нас асоціюється з чим? Насамперед з морозами, а потім з таненням. А грецьке слово в словарі дають більшість значень таких, як охолодження, освіження, відпочинок, відрада. Тобто, все ж таки, це більше як охолодження після спеки. Тобто, в цьому тексті, вірніше в своїй проповіді, яка тут записана, Петро обіцяє тим, хто ворогували проти Бога, прощення, часи відпочинку, які прийдуть від обличчя Господнього. Тому для нас насамперед питання, в якому стані наша душа, чи ми покаялись і навернулися, чи ми перебуваємо в цьому стані навернення цього союзу з Христом, союзу з триєдиним Богом, і чи наша душа уже пізнає оте полегшення, ото освіження, грецьке слово анапсюхіс, від обличчя Господнього. Тому що християнин навіть серед випробувань все ж таки знає, як Бог до нього ставиться. І Бог дає обіцянку, що і в час випробувань Він не дасть більше, ніж ми можемо знести, але дасть і підкріплення, щоб ми могли знести. І нас має ця думка допомагати нам, коли дуже жарко. Я маю на увазі не тільки в такому фізичному сенсі, хоча для когось і це дуже непросто, але коли випробування, коли, наприклад, такі випробування, як у багатьох наших людей зараз, вони можуть бути дуже важкими. Але надзвичайно важливо, щоб ми розуміли, що Господь з нами, і щоб ми були з Богом. Бо якщо ми з Богом, то для нас ці обіцянки охолодження, освіження і в кінці кінців повна ота відрада в новому світі, коли Христос відновить усе. А зараз нам потрібно бути йому вірними, і те, що Він вірний нам, і те, що Він для нас зробив на хресті, як Він прийняв на себе найбільший вогонь, тому що Він говорив про це як про хрещення, Він говорив про вогонь, який має запалати, і про те, що Він очікує цього хрещення для себе вогнем, і Він перебуває в Його душа перебуває в боріннях, але він прийняв на себе вогонь Божого суду. І тому для всіх, хто йому довірився, хто вручив себе в його руки, хто хоче бути з ним, він уже дає велику відраду для душі, полегшення серед випробувань і обіцяє оці часи відпочинку. Ну, а ті, хто не слухають Євангелії, ми про них вже читали, і ви знаєте, що мова йде не просто про знищення, а мова йде про те, що в книзі Об'явлення називається озером вогняним. Але нам з вами потрібно бути не там. Тому покайтеся, наверніться, перевіряємо свої серця. І ми в очікуванні тої відради, тому що від престолу Божого витікає ріка. І ця ріка прозора, чиста, новий світ буде без страждань, без гріха, буде повна відрада, але вже зараз ми можемо це відчувати через спілкування з нашим Господом Ісусом Христом. Хай Господь зміцнить всіх, хто вірує в Нього, хай Господь подасть допомогу нашим воїнам, захист, хай Господь допоможе в стражданнях тим, хто проходить зараз через вогонь випробувань, хай Господь допоможе нашому народу, але пам'ятаємо цю умову: покайтеся ж та наверніться. Тому молимось за покаяння нашого народу, і хай Господь дасть ці часи відпочинку, відради, освіження і охолодження. Нехай засяє на вас Він своїм світлим лицем і дасть вам мир, і дасть оце оновлення душі і цю відраду. Це початок того, що буде у вічності. Благословінь вам Божих.